Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Державна грошова допомога за програмою "Зимова підтримка" тисяча гривень для всіх українців, дорослих та дітей, та шість з половиною тисяч гривень для найвразливіших категорій громадян викликала резонанс і дуже багато питань. На деякі з них вже є відповіді, їх надали у Міністерстві соціальної політики. Як можна буде отримати ці кошти, хто може це зможе це зробити з тих українців, які зацікавлені у цьому. Зараз коротенько обговоримо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто дві тисячі. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Йдеться про державну програму, яку у народі назвали Вовиною тисячею, тому що це тисяча гривень, яку анонсував Володимир Зеленський. Минулого року, попри критику, попри дуже багато було негативних відгуків про цю програму, але тим не менш понад чотирнадцять мільйонів заявок від українців надійшло. Відповідно, люди скористалися правом на отримання цих грошей і здебільшого використовували їх на оплату комуналки. Цього року Кабмін наш е, очікує, що кількість отримувачів державної допомоги ось е, і тисячі гривень, і шість з половиною тисяч гривень, загалом до чотирнадцяти мільйонів, також від десяти до чотирнадцяти мільйонів громадян зможуть скористатися цією програмою. Ось такі плани у нашої влади. Словами очільниці нашого уряду Юлії Свириденко, цього року витрати на реалізацію програми, тобто на підтримку громадян, ось ці тисяча гривень, шість з половиною тисяч гривень, загалом це буде понад чотирнадцять мільярдів гривень. Так, попри величезну діру у державному бюджеті, кошти знаходяться якимось магічним чином. Суть не в тому, хто зможе скористатися цією програмою. Ось що каже Свириденко. Допомога для тих людей, кому не вистачає коштів на комуналку, а також це додаткові гроші для родин, тобто для родин з дітьми. Очікуємо, що близько десяти мільйонів українців скористаються програмою. З них три мільйони заявок буде саме на дітей. Як і раніше, цього року кошти не зможуть отримати ті українці, які проживають за кордоном або на тих територіях, які поки що визнані тимчасово окупованими. Виплати, ось ця тисяча гривень, яка передбачена для всіх без виключення українців, зможуть отримати громадяни як дорослі, так і діти. Тобто батьки зможуть оформити ці виплати на своїх дітей за наявності, відповідно, свідоцтва про народження.
Момент, орієнтовна дата початку подачі заявок – це п'ятнадцяте листопада, тобто буквально через тиждень. Закрити можливість подачі цих заявок заплановано до п'ятнадцятого грудня, тобто п'ятнадцятого грудня це буде кінцева дата подачі заявок. Як і минулого року, ці кошти можна буде витратити на оплату комунальних послуг, що найчастіше обирають українці, придбання медикаментів, книжок, також можна буде зробити донат, тобто спрямувати цю суму на рахунки сил оборони, тобто на Збройні сили. Міністр соціальної політики Денис Улютін наголосив на наступному, що Мінсоц зосереджений на підтримці людей у складних життєвих обставинах, сімей з дітьми, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та людей старшого віку. Загалом отримувачів тієї чи іншої державної допомоги в Україні близько п'ятнадцяти мільйонів людей. Тобто п'ятнадцять мільйонів людей з скільки у нас зараз точно невідомо, яка кількість, яке населення, але е, більш ніж має бути тридцять п'ять мільйонів, і майже половина, так, ну хай ну трошки менше, ніж половина, це отримувачі тієї чи іншої соціальної допомоги. Про що це говорить? Про те, що в нас народ зубожілий, в нас дуже погана ситуація з соціальною підтримкою, але кажуть про те, що будуть покращувати. Дуже багато людей дійсно критикують ініціативу і кажуть, що не будуть користуватися цими грошима, що не будуть брати ту тисячу гривень, а тим паче шість з половиною. Ну, давайте так поговоримо. Тисячу – це е, таке діло, хтось візьме, хтось не візьме, звичайно, це не гроші в наш час. А ось що стосується тієї виплати е, за програмою «Тепла зима», тобто шість з половиною тисяч гривень, е, саме одноразова грошова допомога на, для певних категорій осіб. Хто може взагалі отримувати, тому що також було дуже багато питань з цього приводу, і зараз я е, поясню деякі моменти. Можна буде отримати ці гроші. Улютін пояснив, що кошти зараховуватимуть на поточний рахунок зі спеціальним режимом використання або на діякартку. Взагалі наша влада проштовхує саме діякартку, на яку мають зараховувати всі виплати, всі соціальні виплати без винятку з наступного року. А що стосується пенсійних виплат, то також хочуть з часом зробити так, щоб у всіх була лише діякартка, усіх отримувачів пенсій та соціальної підтримки. Зроблять це чи ні, питання дуже велике, тому що не у всіх є смартфони, як то все має бути, але однозначно будуть поширювати цю ініціативу, будуть поширювати е, всі такі державні напрями, щоб можна було їх оформлювати виключно через діякартку.
Плата у розмірі шість з половиною тисяч гривень – це не для всіх українців як тисяча, а лише для обраних категорій, для найвразливіших. І це наступні. Це діти під опікою чи піклуванням, це діти з інвалідністю, це діти-вихованці прийомних сімей, в тому числі і діти з інвалідністю. Це люди з інвалідністю першої виключно групи і виключно зі статусом внутрішньо переміщених осіб. Це діти з малозабезпечених сімей до вісімнадцяти років, а також це одинокі пенсіонери, які отримують надбавку за догляд. Зараз поясню деталі ось цих стосовно одиноких пенсіонерів і стосовно людей з інвалідністю, тому що бачила відповідні питання в серед своїх підписників у коментарях. А що стосується саме людей з інвалідністю, то поки що, на жаль, виключно першої групи. І виключно, якщо це переселенці, тобто вони мають відповідну довідку, де вказано про статус внутрішньо переміщеної особи. Особами з інвалідністю, в принципі, все зрозуміло, виключно перша група і виключно внутрішньо переміщені особи. То, що стосується одиноких пенсіонерів, також дуже було багато питань. Це українці, які досягли вісімдесятирічного віку, які не мають працездатних родичів, які можуть їх утримувати чи допомогти. А також йдеться про людей, які отримують надбавку у розмірі дев'ятсот сорок чотири гривні на догляд. Тобто ці люди визнані медиками як ті, які потребують стороннього догляду. І відповідно вони отримують цю надбавку у дев'ятсот сорок чотири гривні. І саме вони можуть претендувати на зимову підтримку у розмірі шість з половиною тисяч гривень. Не все так просто зі статусом одинокого пенсіонера, який потребує догляду. Необхідність стороннього догляду варто підтвердити висновком лікарсько-консультативної комісії. Відповідно, лікарі збираються, обговорюють ваш стан виключно за наданими документами, тому що все має бути задокументовано, і лише тоді приймають рішення про надання статусу особи, яка потребує догляду. Відповідно, людина подає документи до пенсійного фонду і отримує ось цю надбавку у дев'ятсот сорок чотири гривні. І, відповідно, може претендувати на підтримку у розмірі шість з половиною тисячі гривень. Як людям отримати цей висновок лікарсько-консультативної комісії? Першочергово слід звертатися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар виписує направлення в електронному варіанті на проходження цієї комісії. Можливість також запрошення цієї комісії до себе додому, якщо людина не в змозі самостійно прибути до медичного закладу. Але всі ці моменти потрібно обговорювати безпосередньо зі своїм сімейним лікарем. Документи, крім направлення від лікаря, слід мати для проходження цієї комісії. Це, звичайно, пенсійне посвідчення, це паспорт паперовий у формі книжечки, чи це ай ді-картка, це номер платника податків, тобто ідентифікаційний код. Також мають бути результати обстеження, виписки з історії хвороби, тобто всі документи, які безпосередньо підтверджують ваш стан.
Висновок лікарсько-консультативної комісії може бути безстроковим або встановлюватися на певний період і потребувати е, переогляду. Відповідно, це залежить від важкості стану пенсіонера. Якщо він має хвороби, які визнаються незмінними, тобто його стан не прогнозується ніякого покращення, тоді, звичайно, надається безстроковий документ. Якщо е, можливе одужання, то, відповідно, на певний період. Міністр соціальної політики Денис Улютін підкреслив, що йдеться не лише про підтримку українців у важкий зимовий період, а й про е, стимулювання нашого внутрішнього ринку, тому що більшість громадян витрачатимуть кошти саме на товари внутрішнього вітчизняного виробництва і таким чином оплачуватимуть товари, послуги, ту ж комуналку, і гроші повертатимуться до бюджету. До речі, цікавий момент. У Улютіна запитали, чому цього року отримувачів е, грошової допомоги буде менше, ніж минулого року. Він пояснив, що термін подачі заявок є коротшим, всього місяць, тобто з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня, а не протягом всієї зими. Тому, відповідно, менша кількість українців зможе скористатися цією програмою. Що багато вважає цю програму популізмом, але, знову ж таки, дуже багато людей, які дійсно скористаються програмою і отримують свої кошти, тому що мають на них право. Відповідно, це виключно ваше рішення, чи використовувати ці кошти, чи не використовувати. Але для багатьох це дійсно буде відчутною допомогою в зимовий період. І що стосується національного кешбеку, також були питання, то ця програма нікуди не ділася. Так, виплати затримували, але їх обов'язково нарахують. Це невелика підтримка, але все ж таки тих самих сто, двісті, триста, чотириста гривень також на дорозі не валяються, якщо ви постійно розраховуєте з карткою і, відповідно, маєте такий приємний бонус, тому що особисто, коли заходжу і бачу якихось двісті гривень на картці за покупку вітчизняних товарів, ну, знаєте, як то кажуть, дріб'язок, але приємно. Наголошую, що нікого ніколи не агітую, чи користуватися, чи не користуватися програмою, чи підтримувати якусь ініціативу, чи не підтримувати. Моя справа розповідати вам про те, що дійсно у нас працює, які пропозиції є, які законопроєкти, що підтримують, що ухвалюють. А давати їм оцінку і казати, чи це потрібно, чи не потрібно, це не моя, не моє завдання, це виключно ваше рішення. Тому що як є е, ті, хто підтримують, є ті, хто не підтримують. Причому і ті, і інші дуже активно відстоюють свої позиції. Кажуть, що або не потрібно ні в якому разі нам ці подачки, або чому так мало, або, звичайно, скористаємось. Рішення за вами, і це абсолютно правильно. Кожна людина має право визначити для себе, чи потрібні вам ці кошти, чи не потрібні, особливо в наш час. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.